Тотальна і мільярдна корупція – ось причина, чому уряд, керівництво уряду, віце-прем'єри і міністри мають бути замінені, звільнені і не просто звільнені, а притягнені до відповідальності та щоб повернули все, що під їх керівництвом розкрадали. Тільки зараз за підозрами вже навіть НАБУ два віце-прем'єри або їхні родичі, а головне всі їхні спільники на керівництві віце-прем'єрств. Далі Міністерство охорони здоров'я. Так само відкрийте сьогоднішній сайт НАБУ і побачите ще мільярдну корупцію. Вдумайтесь, навіть на закупівлях для онкохворих. Обладнання медичне, яке має рятувати життя, насправді вбиває, бо крадуть на ньому, підміняють деталі і, найголовніше, знищують нашу галузь охорони здоров'я. Фонд держмайна теж корупція за розкрадання і корупційні злочини у керівництва. І, знаєте, зараз легше прорахувати тих, що ще не під підозрами НАБУ в уряді, ніж тих, що залишились поки що не викритими в корупції. Тому уряд має бути змінений, уряд має пройти жорсткі перевірки на поліграфі, антикорупційну перевірку. І найголовніше, до уряду мають прийти професіонали, які не паралізовані невіглаством і які ніколи не були задіяні в корупції. Так треба діяти тут і зараз.